Прийшли не жалітися, насправді. Ми показуємо ту роботу, яка робиться органами влади, Офісом президента. Матеріальні збитки, шкода, пошкодження, втрати – це теж мегаболюче питання. І нам, юристам, це болить, тому що ми розуміємо, що немає жодної міжнародної судової інституції, куди можна звернутися і отримати цю компенсацію. Проте Україна звернулася у всі можливі, які існують. Європейський суд з прав людини, міжнародні арбітражі, Міжнародний суд ООН, позови подані. На жаль, ці суди не адресують питання повної компенсації. Україна на цьому не зупинилася. Ми запропонували свій інструмент, який не є швидким. На жаль, нам би хотілося, щоб завтра вже компенсації були виплачені, але нам потрібно створити цей механізм. Нам потрібно його створити таким, щоб в майбутнього ніхто не міг його оскаржити, щоб він був легітимний, щоб він був глобально підтриманий. А це така кропітка робота, що було зроблено в частині міжнародного компенсаційного механізму, який складається із трьох компонентів. Міжнародний реєстр збитків. Він працює, він запрацював. Так, поки одна категорія, впроваджується ще 12 категорій, де бізнес теж буде потрапляти. До кінця року намагається реєстр всі 45 категорій впровадити. Все залежить від технічних рішень, тому що це оцифрована система, але над цим працює цілий офіс реєстру. Збитки бізнесу потрібно дуже ретельно документувати, підкріплювати відео, фото доказами, актами перевірки, тобто вся доказова база зараз має збиратися. Маємо велику надію, що компенсаційна комісія, яка є другим елементом цього компенсаційного механізму, буде створена наступного року. Принаймні ми розпочали вже перемовини по міжнародній угоді по створенню компенсаційної комісії. Ми перейшли до детального обговорення структури комісії, як буде виглядати, які органи управління, як фінансування цієї комісії буде проводитись. Тобто ця робота вже є невідворотня, вона буде створена. Так, це якийсь час, але вона буде створена. Третій компонент, вона найскладніша, і поки ми не маємо такої єдиної згоди серед наших партнерів, а чим буде наповнюватися той компенсаційний фонд, який має виступити джерелом виконання рішень комісії. Адже це буде адміністративний орган, не судовий. Піти з рішенням комісії виконати в будь-якій юрисдикції, як виконується судове рішення, неможливо. Тому нам потрібно мати компенсаційний фонд і його потрібно чимось наповнювати. Звісно, ми хотіли в першу чергу, але цього буде недостатньо, забрати російські активи. Над цим ми працюємо, поки немає такого розуміння, але над цим ми працюємо. І я ще згадаю прецедент Іраку, Кувейту, коли була створена комісія, і фонд наповнювався саме Іраком за рахунок 30% від продажу їхніх нафтопродуктів за кордон. Цей теж варіант ми не виключаємо, але в першу чергу туди мають бути направлені 300 мільярдів російських активів. Робота триває. Так, можливо, вона не є такою публічною, і ми про це не говоримо кожен день, але точно вона триває і точно є розуміння в партнерів, що як тільки ми дамо слабинку і покажемо росіянам, що ми десь чи зупиняємось, те ж саме по трибуналу, те ж саме, цю роботу не видно публічно, але дуже велика робота зараз йде, і ми не зупинилися. Питання імунітету, воно ще не знято, імунітету трійки, воно не знято, але у нас є великий прогрес у укладенні угоди між Радою Європи і Україною про створення самого трибуналу.